Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас у студії заступник голови Івано-Франківської обласної ради Микола Васильович Палійчук. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, шановний пане Іване, вітаю, шановні глядачі.
Ну, е, насамперед, щодо сесії, яка відбулася минулого тижня, по, ну, скажімо так, не по гарячих, по теплих слідах, е, ті рішення, ті е, відозви до центральної влади, які були підтримані депутатами, насамперед щодо експорту сільгоспродукції. Це означає, що наші аграрії також зіткнулися з цією проблемою. Не можуть ре- реалізувати те, що може утримати їх на плаву зараз у цей такий складний час.
Е, так, на сесії в нас було три звернення. Одно звернення стосувалося е, щодо експорту аграрної продукції за кордон автомобільним транспортом і черги, які є на кордоні. Ви знаєте, війна, довший час порти було заблоковано, а продукція, яка зберігалася в наших складах, ангарах, не мала можливість бути реалізована. Зараз відкрили можливість портів частково, а частково люди переорієнтувалися на транспорт. В зв'язку з тим стали великі черги, і в тому числі прикарпатські аграрії не мають можливості вчасно подати чи продати, як вони кажуть, вагон один майже два місяці оборот. Машина їде два тижні, треба з таможнями, щоб воно вивезло. Ну там двадцять чотири тонни, які дозволяються по Європі. Тому, звичайно, щоб аграрії продали продукцію урожаю двадцять першого року і мали можливість зібрати урожай і складувати двадцять другого року, треба звільнити ці склади, треба пришвидшити. Тому ми звернулися до органів державної влади і сказали, що в нас є така проблема, будь ласка, допоможіть.
І як ви думаєте, які шляхи вирішення? Що це умовити наших західних партнерів пропускати вантажівки з більшою тонажністю?
В першу чергу умовити наших митників і наших чи прикордонників швидше проводити ці процедури.
Угу. Друге звернення, яке досить таке резонансне, це щодо заборони Московського патріархату на території нашої держави. Я так розумію, що ми повинні починати з себе, з своєї області, заборонити тут, а чи ж ні?
Ну, є повноваження обласної ради забороняти чи не забороняти, це не входить до компетенції рад. На рівні закону можна заборонити в зв'язку з тим, що Російська православна церква підтримує російську агресію, сповідує ідею ворожого фашистського руського міру і заборонити. Тому ми звернулися, щоб було на законодавчому рівні заборонено.
Але я знаю,
І передано в оренду, в користування наші храми, які є зараз у власності чи в користуванні у Московського патріархату, українським церквам.
Ну, але я знаю, що на деякі територіальні громади з рішеннями своїми заборонили, наприклад, діяльність цієї церкви на своїй території.
Більше рекомендаційний характер. Вони можуть заборонити, але є закони держави, по яких ми маємо жити. Вони, може, рекомендували, вони сказали, що не хочуть, вони показали свою думку, вони це мають право. А заборонити може тільки закон.
Тобто все до Верховної Ради.
Верховна Рада так.
Е, виконання бюджету е, також за перше півріччя цього року також було одне з питань. Ну, е, наскільки я зрозумів, е, непогана зараз ситуація, стабільна ситуація. Щодо е, прогнозів на друге півріччя.
І це по бюджету ми постійно говоримо з вами.
Так.
Це більше формальне питання півроку, тобто по регламенту ми маємо слухати перший квартал, півроку, три квартали. Але я бачу цифри першого липня, що в нас за півроку було. Я бачу цифри зараз по вісім місяців. Тому для мене це було формально, бо після вісім місяців наш, якщо порівняти до півроку, і вісім місяців ще більший ріст, як був. Обласний бюджет виконується дуже добре. Тенденції по громадах абсолютно, які почались, так і зберігаються. двадцять громад, які мають проблеми або частково проблеми з виконанням, сорок дві громади йдуть з добрим перевиконанням. Але то, що я бачу вже, скажімо, можливою проблемою у бюджеті двадцять третього року, ті громади, які йдуть з перевиконанням, наш бюджетний кодекс може їм порахувати ті тенденції, які були у двадцять другому році, у бюджет двадцять третього року, і вони тоді стануть проблемними. Я це зараз побачу при формуванні бюджету двадцять третього року. Не через війну, а через недосконалий бюджетний кодекс, на мій погляд. Я, ми, ми з вами це неодноразово говорили, коли нема доброго розрахунку, а банальна формула, яка дуже часто неправильно рахує, може спричинити так, що у нас понад тридцять бюджетів буде дуже проблемними або катастрофічними в бюджеті двадцять третього року. То, що я бачу зараз, може поправлять, може внесуть зміни, і ми будемо зараз звертатися до міністерств, писати, пропонувати, щоб врахували ці, скажімо, тенденції щодо збільшення бюджетних платежів. Від чого вони взялися? У нас громади пореєстрували в себе територіальні оборони, військові частини. Вони отримують величезні, ну, великі заробітні плати в загальному, там, якщо є там триста військовослужбовців, можуть військовослужбовці бути у зоні бойових дій, але вони базуються в якійсь громаді. Вся заробітна плата і податок на доходи йде в громаду.
А з двадцять третього року пропонується військовий збір не платити громадам. Податок на доходи фізичних осіб з військових не платити. Тому ці громади недоотримують тих грошей. Відразу з мінусом. І в них можуть бути проблеми.
Ну, такі зміни. Це зміни нещодавні, я так зрозумів, так?
Щодня приймаються якісь закони, чи не щодня, а дуже часто, що стосується військових, і, і це правильно, і це нормально. Я, напевно, так, ці, колись і давніше, і багато країн військові не платять податок на доходи фізичних осіб. Ну, нормально, бо є, є така практика, є, є такі.
Є така тенденція.
А якщо приймуть, нормально, але врахуйте це в доходах місцевих бюджетів.
Mm. Е, а що робити з тими громадами, які зараз вже не виконують? Е, от кінець року і прийдеться...
Е, ні, не буде там проблем ніде. Тому що е, зарплати вони виплатять. Не буде у них проблем. Вони і так не мають можливості фінансувати багато проблемних питань, будівництв, які прийняли на початку року. Тому що казначейство обмежує, навіть не казначейство, є постанова п'ятсот дев'яносто, яка має перелік, що можемо фінансувати у період воєнного часу, що не можемо. Тому і обласний бюджет не може багато видатків фінансувати. У нас не працюють багато програм, програма духовного життя, допомога церквам, будівництво спортивних майданчиків. Ми не маємо права це фінансувати. Можливо, так і має бути, бо війна нам треба забезпечити в першу чергу армію, заробітні плати, можливо, приміщення зремонтувати і прийняти осіб з Східної України, там, де бойові дії йдуть. Треба бомбосховище чи там інші якісь види укриття добудувати, відремонтувати. Тобто на це дозволяється. Інші видатки не дозволяються. Тому за рахунок того, що не дозволяється, вони компенсують свої там заробітні плати і там медичну сферу, охорону здоров'я, освіту.
Тобто особливої проблеми не передбачається.
Ну, це якби неприємно, але не буде катастрофи, скажімо так, не буде проблем з виплатою заробітних плат.
Знову гарячою темою став ковід. І кажуть, що навіть третя бустерна доза не рятує від цього захворювання. Ваша позиція як? Ви, до речі, вакциновані і чи бустерною?
Не знаю, не маю інформації, по-різному говорять. Збираюся вакцинуватися ближчим часом третьою дозою.
Бустерною. Все-таки.
Ну, я не знаю, що то, чого вона бустерна називається, я не знаю.
Ну,
Та якось так називають.
перша так була, друга, а що бустерна? Ну,
А що бустерна, направду?
вакцинувався рік тому, потім в січні захворів, сказали почекати, потім почалась війна. Зараз чекаю, коли от в область прийшла вакцина, зараз знов з'явиться в поліклініках і збираюся до кінця тижня піти і отримати третю дозу вакцини.
Тобто і, і, і ваші рідні, я так розумію.
З дружиною, так.
Як оцінюєте початок навчального року? Е, особисто ви. От не з першого вересня розпочали, трішки пізніше, але разом з тим очне навчання розпочалося. Е, довго триватиме, на вашу думку,
Хто зараз може давати якісь прогнози в нашій країні? На сьогоднішній день мої діти, три студенти, навчаються очно. В них у університетах очна форма навчання, в одному університеті частково. Очно є пари, які онлайн, є пари, які в аудиторіях.
в аудиторії?
І це також проблема. Це у Львові, але дитина е, мусить бігти там додому, сідати за комп'ютер, потім пара закінчила, складати комп'ютер, бігти на пару. Тобто, хто десь близько живе, ну, ще вкладається. Хто далі добирається, це проблема, бо діти запізнюються. Але і такий формат навчання є. Діти, які ходять, мої дві донечки, в школу, вони вже на даний час ходять до школи і вчаться за партами.
І ви, як батько, задоволені такою ситуацією?
Для початкових класів, на мій погляд, краще навчатися в школі. Однозначно.
Почули. Ну і топ-новина сьогоднішнього дня. Вже до, до війни переходимо. Путін об'явив часткову мобілізацію в Р Ф. Що це означає?
Це означає, що Росія зрозуміла, що вона програє війну по всіх фронтах, і безпосередньо на війні наші хлопці їм дають такого жару, що, що ви чуєте ті перехоплення розмов, їм там дуже невесело. Ми, наші Збройні сили, відвоювали майже всю територію Харківської області. Частково вже є декілька населених пунктів Луганській області. В цей час Росія не просунулася ні на метр. Хоча вони там десь вже раз п'ятнадцять заявляли, що захопили Піски, так?
Ну, це Шойгу, так.
Це вони скормлювали свій електорат. Коли електорат побачив, що Росія програє, почали різко критикувати Путіна. Путін поїхав на саміт у Узбекистан, повернувся з провалом. І Китай, і Індія йому неоднозначно сказали: ти не правий, ти почав війну, ти маєш завершити. А я знаю, десь так читав із російських джерел і, і слухаючи аналітиків, зрозумів, що в Росії було декілька варіантів продовження війни. І вибрали вони, як кажуть, перемогла там ця партія яструбів, пішли на ескалацію конфлікту. Вони що роблять? Ну, колись там референдум проводити, не проводити, як, хто, на вересень, на, на листопад. Зараз двадцятого вересня всі краї, ці їхні псевдоутворення і колаборантські території, які зараз тимчасово захоплені, оголошують про проведення референдуму. А тепер подумайте, двадцятого числа оголошують, що з двадцять третього по двадцять сьоме прийде референдум. Як досвідчений е- чоловік розумію, що навіть соціологічне дослідження за цей період неможливо провести. Якщо я скажу там, пане Іване, проведіть мені соціологічне дослідження через три дні з доброю вибіркою, з друкуванням анкет, з визначенням респондентів, з просто пройти, опитати, щоб воно було професійно, це тільки якийсь там авантюрист, непрофесіонал може сказати, так я зроблю.
За, за три дні.
А провести цілий референдум – це процедура території України. Є закони, які передбачають, відповідальні органи роблять, так? Центральні виборчі комісії чи комісії, які є, утворюють рішеннями комісії на місцях. Ці комісії збирають людей, визначають приміщення, потім перевіряють списки виборців, друкують бюлетені, привозять, привозять. Це неможливо зробити. Тобто вони придумали такий псевдореферендум, який нібито по онлайн-голосування будуть голосувати.
Хто буде голосувати?
Хто, як? Це, це можна в Португалії провести референдум і сказати, що область Португалії сьогодні хоче бути у складі Росії. Чи в Прибалтиці, чи в будь-якій країні. Але ціль ми розуміємо для того, щоби, розуміючи, що їхня поразка неминуча, вони е, завтра скажуть, це територія Росії. А згідно з нашою військовою доктриною, ви на нас напали.
Тепер ви нападаєте на нашу територію. І ми можемо застосовувати ядерну зброю. До речі, в цьому зверненні Путін декілька разів наголосив. Це не блеф. У нас зброя сучасна, це. А він або так думає, або е, його обманюють. Е, не дивно мені така риторика Путіна, бо я колись е, багато читав і зустрічався з е, позицією Гітлера, коли він програвав війну. Де він, навіть коли війська стояли вже під Берліном, війська союзників, він збирав всіх своїх, там вже ніхто, вже офіцери вже не ходили, кухарів, прибиральниць садив за стіл і розказував про велику перемогу, яка скоро буде. То саме Путін, він е, має якусь бредову ідею, він, напевно, абсолютно хвора людина, яка вірить в свою там геніальність, досконалість, думає, що він переможе. Ну, оголосить мобілізацію. А я знов...
триста тисяч чоловік, за словами Шойгу.
Дивіться, а тепер е, коментарі росіян. Загинуло п'ять тисяч дев'ятсот. Оголошуємо часткову, і так підкреслю, часткову мобілізацію. Будемо брати тільки тих, хто служив армії і має досвід. Так це повна мобілізація, будемо брати всіх. триста тисяч. А люди питають, а на що вам триста тисяч, якщо у вас п'ять тисяч загинуло? Ну, у вас було угрупування сто п'ятдесят тисяч військ. Пішли, напали там на Україну, так звана спеціальна воєнна операція. Загинуло п'ять тисяч. Нащо вам триста тисяч? І чітко, ви брешете. І ви брешете, що, напевно, не буде триста тисяч, то буде мільйон. І які е, найбільш популярні питання в російському гуглі?
Як виїхати?
Як виїхати з Росії, як уникнути мобілізації і так далі. Акції російських підприємств, банків, бірж. Вчора падіння е, до двадцяти п'яти відсотків окремих е, компаній. Сьогодні падіння десять-одинадцять відсотків на цей час зараз продовжилось. А, думаю, що це може стати початком кінця Росії. То, що ми з вами говорили не один раз, сподіваюся, прошу Бога, щоб це скорше сталося. Це дасть можливість зберегти життя для багатьох українців.
Яким чином думають з цієї ситуації виходити російські олігархи? Адже вони, скажімо так, під ковпаком Путіна і разом з тим хочуть зберегти свої статки. Яка їхня дія буде?
Знаєте, що я зрозумів? Що російських олігархів самостійних не було.
В Росії один олігарх Путін, чи навіть не Путін, а їхнє там Ф С Б в особі Путіна, там Патрушева і ще декілька чоловік. А олігархи – це всього-навсього призначені люди, яким було дозволено заробляти гроші, добре жити, мати десь там нерухомості по світу, але це гроші не олігарха. Це гроші Ф С Б і Путіна. І Патрушева, і, можливо, там Бортнікова, хто там в них там ще такий е, впливовий, не знаю. Їм було дозволено, ніякі вони не олігархи, ніякі вони не самостійні. Хтось один хоч там виступив, сказав, ви не, не, не праві, система погано працює. Якби не Алла Пугачова, яка прямо чітко сказала, відкрила, ну, може не відкрила очі, бо багато і так розуміли, але сказала правду, не побоялася. Усі сиділи тихенько. Що думаєте, що там геть вони такі дурні? Ми жили в Радянському Союзі, так, коли нам е, казали, як, як там гарно Брежнєв пише, там цілина, мала земля. Е,
Пам'ятаю.
і, і, і це нам все розказували, цитували, і всі ходили так, казали, так, який мудрий, які геніальні книжки. Поки хтось перший не вийшов, не сказав, що це бред, ерунда. Радянський Союз – це тоталітарна система. І всі почали казати так. Так само на кухні вони сиділи, вони розуміють, але ніхто перший не сказав. А тепер будуть посилатися, от Алла Пугачова має рацію.
Ну, то хто складе опозицію? Кажете, олігархи,
А наша опозиції є імперія, яка розпадається. В кожній країні знайдеться свій лідер. Татарстан, Комі, Чечня, Осетія, Кубань. Хай, хай є лідери, є депутати, які з'являються, які підписують звернення, що Путіна треба у відставку. Вони можуть стати новими лідерами Росії.
як ви сказали, Кубань якось так рідно стало.
Україна не претендує на чуже.
Mm.
Може, можуть назватися Українська Кубань. Гарна назва.
Гарно, до речі, направду. Е, куди тікатимуть? Ви кажете, куди втікти найбільші запити зараз в Росії? Куди тікатимуть? Адже багато західних країн просто закрили кордони для цих росіян.
А чому тікати? Коли е, дотепер Тоталь, тоталітарна система нищила всіх, прийняла такі закони, які е, тюремний срок там до п'яти років за, е, як вони там то формулювали, там заперечення, воно там дискредитація російської армії, якось так воно називалося.
За заперечення спецоперації.
То е, зараз десять років за ухилення від мобілізації, це називається дезертирство. Е, ці закони не працюють. Бо, напевно, вбити воєнкома буде менше років, чим ухилення від... Ви зрозумієте, тобто десять років. За що? То за те, що я повістку не взяв. То я краще вб'ю воєнкома, то дістану сім років. Просто, просто. От росіяни, слухайте поради добре.
Сподіватимемося, що почують. Е, оці референдуми, е, які, про які ви вже говорили, е, направду вони можуть відбутися?
Дивіться, вони ніяк не можуть відбутися. Але звіти по кожному референдумі у них вже написані. вісімдесят відсотків прийняло участь, дев'яносто дев'ять відсотків проголосувало за. Буде е, величезна істерика, величезні там е, соплі, воплі на всіх пропагандистських каналах, там Соловйова, Скобєєвої, Симоняна, Кисельових, всіх тих пі-пі-пі ганих людей, які е, до сьогоднішнього дня зомбують росіян.
Угу.
Воно буде, але це вже нікому стає нецікаво. Це чистий такий, ну, я, я думаю, що тут з одного боку хочуть ще раз настрашити, ще раз там сказати, що все, от Росія вже там переходить всі червоні лінії, Америка, світ, заставте Україну, щоб вони зупинилися на тих межах, де сьогодні є. Ну, але цього вже не буде.
Але все-таки залишається ядерний шантаж.
Просимо Бога, щоб навіть якщо та кнопка буде нажата, щоб вона відразу розірвалася на місці.
Від війни до мирного життя на наших теренах. Як ви ставитеся зараз, у цей час військовий, що люди все-таки проводять весілля? І подекуди кажуть навіть гучні весілля.
Я ніде не чув за гучні весілля, але я знаю, що коли був ковід, дуже багато відкладало, перекладало і попризначало весілля. Почалася війна, всі зупинилися. І ця зупинка йшла буквально там до липня місяця. Після липня, знаю, є формат весіль, коли без музики, без танців. Є молоді, шлюб у церкві, молода вбирає гарне біле плаття, молодий костюм для пам'яті, для фотографій і невеличка гостина для рідних, близьких. Це нормально, тому що це добре, коли створюються сім'ї, коли е, Ніхто не знає, коли закінчиться війна, так? Молоді прийняли рішення одружитися. Може, вже е, молода дівчина вагітна, може, є якісь плани на спільне життя. Рік чекати, два роки чекати, три роки чекати. І е, я знаю, що є весілля, які роблять без музики, без танців, але е, для того, щоб залишилася пам'ять, щоб було показати там дітям якісь альбоми, ну та й, власне, самим переглянути.
А, а як?
Абсолютно нормально, коли створюються сім'ї, це країна живе.
Е, ще одна така інформація від фахівців про те, що в час ковіду, мається в час карантину, дуже багато було розлучень. Натомість під час війни дуже багато одружень. От що за такий феномен? На вашу думку?
Е, ну, дивіться, е, трошки різні речі, так, бо молодь одружується і е, створює сім'ї. Багато військових одружується зараз, так? Хлопці розуміють ціну життя, розуміють, що, що є та людина і довго зустрічається, він їде, він хоче, щоб вона його чекала, щоб він, його, його перебування на війні було швидше перемогти, вернутися до своєї там дружини і так далі. Під час ковіду, ну, прості елементарні речі. Закрили в всіх квартирах, по два-три тижні не можна виходити. Ну і чоловік з жінкою посварилися і розлучилися.
Логічно. Логічно. Е, пане Микола, ще одне таке. Е, грибами Ворохта багата?
А цього року дуже багато. Дуже багато. І літом ходив, і ну, досить, досить багато збирав.
А зараз похолоднішало, і то суттєво похолоднішало.
Але гриби є.
Але гриби є.
Гриби є. От гарно люди кажуть, бо е, дуже багато грибів було в тринадцятому році. Дуже багато грибів, коли почалась війна. І люди зараз кажуть, а тепер, напевно, має скінчитися війна, бо ще більше грибів, як було в тринадцятому році.
Боже, як би це добре було. Як би це добре було.
Так, тому ці прикмети мені теж подобаються, сподіваємося, що воно так і буде. І до кінця двадцять другого року закінчиться війна, а гриби будемо збирати вже щороку, мирному, так.
У мирному двадцять третьому, так? Е, а щодо погоди. От бачите, так похолоднішало на вашій гірській місцевості вже і сніжок випав. Ну, правда, не у вас, у вашій рідній Ворохті, вище, на горі Піп Іван. Але що це означає? Що там по повір'ях кажуть, що буде тепла осінь і дуже пізна зима. Нам би здалося.
О, та, власне, що Україні би дуже було добре, щоб була тепла осінь, тепла зима, і ми мали менше залежності від російських енергоносіїв, газу. Передбачаю, що якщо воно конфлікт буде затягуватися, Путін буде бити і нищити інфраструктуру, всякі там лінії електропередач, наші теплові станції, для того, щоб спричинити більше руйнувань і проблем. Бо коли холодно, мороз і буде вироблено там якась там газова там станція чи лінія електропередач, це загроза, так? Тобто люди будуть мерзнути. Думаю, що українській владі, я думаю, що вони це розуміють і знають, але це треба звернути увагу, щоб максимально забезпечитися якимись альтернативними джерелами, щоб не померзли наші люди.
Будемо сподіватися, що цього не буде.
Будемо сподіватися, що Росія розпадеться, і вже на наступній програмі будемо рахувати нові республіки, які з'явилися.
Господи Боже, поможи, як завжди. <laughs> Про український, українську Кубань це мені сподобалося. Дякую, дякую, пане Миколо.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Будьте здорові. Побачимося.